Питання з Черкас. Цукровий діабет. Я би більше звернув вашу увагу на те, що спадковість може відігравати роль, так, але важливіше, ніж спадковість, це той образ життя, до якого ви звикли. І от його якраз треба змінити. Найкраще для цього працює, звичайно ж, в першу чергу нову хід килим, на якому треба навчитися спати. Також треба користуватися вже Body Health для того, щоб не розвивалися ускладнення в ногах. Використовувати нову Eye, щоб не розвивалися ускладнення в очах. І нову Eye працює для головного мозку, для нервової системи. Треба створювати такий домашній санаторій і вчитися в ньому жити кожен день. Забирайте собі ці обладнання і починайте вже робити таку профілактику попереджень.